І розпочнемо ми, до речі, саме з цієї теми, з дебатів. Чи потрібні дебати перед другим туром президентських виборів? Це наше запитання до вас, шановні гості. В режимі Бліц нагадуємо, Олег Осуховський.
Ви знаєте, як для мене політика, то для мене все зрозуміло щодо кандидатів, президента і Зеленського. Президент практично вже вичерпав всі свої можливості, щоб показати українським виборцям. Тим більше українські виборці могли самі з п'ять років спостерігати, що робилося в країні. А Зеленський просто не хоче, по суті, давати будь-яких там обіцянок і взагалі не хоче про, про ніщо говорити. Відповідно, для мене все зрозуміло, мені, наприклад, як політику дебатів не потрібно. Але для українських виборців, звичайно, що потрібно дебати, тим більше, що коли я їду на округ, наприклад, і в Києві спілкуюся, то всі запитують, за кого голосувати, за кого голосувати. І, можливо, дебати саме би дали відповідь українським виборцям, за кого голосувати.
Представник націоналістичної політичної сили.
Так. Я хочу дати відповідь пану Німченку. Націоналізм – це не фашизм, не шовінізм, не нацизм. Націоналізм – це є любов до свого і повага до іншого, до інших мов, народів. Це є націоналізм. А, наступне. От Олексій каже про агентів. Ну то ви мали п'ять років, Олексію. Чому ті агенти зривають склади е, зі зброєю? Чому ті агенти підривають до того часу машини? Чому ті агенти кругом? Відповідно, відповідно, ви маєте, маєте голову Служби безпеки, генерального прокурора. Агенти мають сидіти в тюрмі, і вони їх не має бути в Україні, якщо, якщо вже на це пішло. А зараз українців найменше цікавить аналізи, стадіони. Українців цікавить, що буде після виборів. Місяць, рік. Як Україна буде розвиватися економічно, як ми будемо, як майбутній президент буде закінчувати війну, чи буде п'ять відсотків В В П на українське військо, чи буде змінений формат з мінського, нормандського на будапештський, як буде розвиватися економіка, чи буде боротьба реальна з олігархатом і з корупцією в нашій державі, тому що це є внутрішній ворог, зовнішній – це Росія. Відповідно, що стосується зараз, ну, тих акцій протесту, так, ви хотіли також е, почути. Ну, це так само до добра можуть вони не довести.
Ну, можливо, не всі глядачі розуміють, про що йдеться, ви скажіть двома словами.
І ну, зараз а, пікетують, а, як ми знаємо, офіс Зеленського, а, там адміністрацію президента. Це може закінчуватися дуже а, поганими наслідками, тому що ми прекрасно розуміємо, ті самі агенти Кремля, які, тому що Росія, ні для кого не секрет, сотні мільйонів доларів вкладає в дискредитацію, в провокації тут в Україні. І, ну, наприклад, навіть ті самі дебати на стадіоні. Ну, ми не знаємо, чим вони можуть закінчитися. Вони можуть закінчитися плачевно. Хай собі, хай собі кандидати дебатують, але ні в якому разі нехай не підставляють українців.
А пан Осуховський, да, щодо змістовної частини цих
І потім пан Німченко.
Е, насправді, насправді, що суспільство найбільше бачить, і в тій студії, зокрема, агресію один до одного, і в студії, і на вулиці, і між кандидатами.
дебатів все ж таки. І пан Німченко зразу, зразу пан Німченко все.
Та людям надоїла ця агресія. Агресія в нас де з Росії, в нас війна. І Росії вигідно, щоб зараз була агресія, ми між собою е, там сварилися, агресію проявляли. Е, по-перше, от навіть ті зараз, ті, що є мітинги, пікети один до одного, е, запам'ятають хай кандидати, що люди не підуть ні за одним, ні за другим. Революції не йдуть за особистостями, революції йдуть за ідеєю, за ідеєю кращого життя, за ідеєю потужного, сильного майбутнього української держави, економіки сильної, закінчення війни в тому числі. Що стосується дебатів, мені здається, що от президент діючий зробив велику помилку, що він повівся, по суті, на гру а, того самого Зеленського з аналізами, стадіонами, з дебатами. Що би зараз мав робити а, президент, маючи, наприклад, а, так звану коаліцію, найбільшу фракцію в українському парламенті? Закінчити, голосува-, проголосувати закон про мови і, відповідно, скликати наступного тижня позачергову сесію, зняття депутатської недоторканності, закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі комісії, нове виборче законодавство. От що ми маємо робити. І це реальні кроки. І тоді суспільство, українці оцінять, і, можливо, буде не такий розрив більший. Можливо, буде, буде і виграш або одного, або другого. Але для того, для того повинна бути реальна робота. Тому що чому Зеленський зараз має такий величезний е, підтримку? Тому що це є протестний електорат. Люди розчарувалися у владі, люди розчарувалися в депутатах, в президентах, в кабінеті міністрів. І тому, і тому такий низький результат. Відповідно, людям, українцям потрібно владі і президенту доказувати, що ми можемо змінити країну, що ми можемо закінчити війну. Ну навіть якщо ми маємо стратегічний напрямок до Європейського Союзу, до НАТО, то треба робити правильні кроки, щоб нас там хотіли і щоб нас прийняли. І я дуже цього хочу. Бо якщо ми будемо в НАТО, ми будемо мати колективну безпеку.
А скажіть, той, в кого тридцять відсотків, він повинен розказати, що він планує робити, чи не повинен?
Пять лет рассказывали.
Ну, от як ви вважаєте? Ви кажете,
Я
Алина, а пять
да,
вважаю, я
лет куда?
нормально, а цей кандидат, він повинен розказати?
вважаю, я, я вважаю, я, я вже дав відповідь на це питання.
Да.
Як політик для мене дебатів не потрібно. Я, я все розумію. Але для українців дебати потрібні, бо справді а, українці мають знати, що планує президент, як планує війну закінчити, а, чи, чи е, З, Будапе... з нормандського формату перейти на будапештський, чи розірвати дипломатичні відносини з Російською Федерацією, чи не розірвати. Дуже є багато запитань.
Правильно.
І, зокрема, послухайте, але, але знову ж таки, знову ж таки, ми кажемо, ми кажемо без провокацій,
То чому нема представника штабу Зеленського? Чому він не розкаже? Ну, громадянам.
Они не хотят с вами говорить.
без агресій, без,
И правильно делают.
Чому со мною? С людьми, а не со мною.
без провокацій, ну дай Бог, щоб, щоб навіть якщо
С вами, например, да.
Олеже, Олеже,
ті дебати будуть на стадіоні, щоб вони відбулися мирно.
Так, стоп.
Але ми не можемо цього гарантувати.
ну це найголовніше. Олеже, ви зараз кажете про президента, який а, чомусь там іде, е, значить, на правила гри, які йому хтось надиктовує.
Цього не треба боятись. Не буде. Не буде.
Незважаючи, незважаючи на то, хто буде президентом, Україну зможе зшити одна ситуація, коли Путін своїми військами піде з Криму і з Донбасу, тоді буде зшита Україна.
Тому Путін на білборді, Олег.
Дивіться, послухайте, дивіться, в чому зараз йде багато маніпуляцій. От було, тут прозвучало, що нібито п'ятдесят сім відсотків добре ставляться до Росії і чуть не до Путіна.
По данным Госкомстата. Госкомстат никогда такое не мерил, это вообще.
Ну, дивіться, я, я зараз простую, чому це неправда. Ну, ви знаєте, ви,
Це КМІС. Ну, КМІС, це,
Ну,
дивіться, дивіться,
давайте.
КМІС і не Госкомстат.
дивіться, дивіться.
Да, це правда.
А, дивіться, до е, війни на Донбасі і анексії Криму сімдесят вісім відсотків за національністю були українці. Зараз, коли анексований Крим і війна на Донбасі, дев'яносто два відсотки українців. Відповідно, шістдесят п'ять відсотків це є патріотично національно свідомі українці, для яких Путін – це є агресор, Росія – це є диктатор, яка веде війну на, на території України. Відповідно, ми не маємо права вестися на такі провокації і на таку неправду. Що стосується а, кандидатів, та хто би не був, чи буде Порошенко, чи буде Зеленський, а в нас ще будуть парламентські вибори осінню, і від них дуже багато буде залежати, як українці проголосують, кого вони виберуть. І, до речі, я хочу подякувати нашим виборцям, які проголосували за єдиного кандидата від об'єднаних націоналістичних сил Руслана Кошулинського. А це більше триста тисяч. Я вам щиро дякую. Ми посіяли це зерно правди, справедливості, і воно обов'язково проросте на осінніх виборах парламентських, і в нас буде велика фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Вже заходимо на парламентську кампанію, все нормально, так.
Але ще раз, але ще раз хочу сказати, українцям, українцям, українці пережили і Кучму, і Януковича, і переживуть тих е, президентів. Якщо ні, ми завжди поставимо їх на місце. Так що хай, хай ви за це не переживайте.
Олеже, одну секунду, ми про це, ми про
Дивіться, ми пана Осуховського маємо відпускати, однак перш ніж ви підете, хочеться почути вашу думку з якого приводу. У нас, власне, двадцять перше квітня година ікс, двадцять другого квітня ми більш-менш будемо розуміти вже картину на майбутнє. Я так розумію, що і в парламенті також вже знатимуть, хто буде наступним президентом, Так от, що відбуватиметься в парламенті? Чи варто чекати переформатування якогось? Ну, тому що сьогодні ми просто почули такі дивні а, новини, коли там пан Садовий каже, що з «Самопомочі» вже будуть виходити окремі народні депутати. А, там пан Купрій створює міжфракційне об'єднання за Зеленського тощо. Чи буде переформатування коаліції, чи буде плідна робота парламента, а, або там, чи варто чекати, що будуть е, закони довгобуди е, прийняті, ну, на кшталт закону про Т С К, закон, виборчого кодексу, тощо, тощо. Що відбуватиметься в парламенті після, перш... після другого туру президентських виборів?
Ну, ви вже правильну інформацію почули, що справді зараз е, вже починають, знаєте, такими стадами бігати, е, де краще, де тепліше, і хто може е, пройти в парламент, і з ким можна пройти в парламент. Звичайно, що я думаю, що буде створена е, група. Ну, в будь-якому випадку, чи Зеленський стане президентом, чи не стане, група буде створена. Спочатку, можливо, буде міжфракційне об'єднання, а потім буде група, як вона там буде називатися, «Слуга народу», ну, невідомо ще. Відповідно, я думаю, що хто би не став президентом, в парламенті мало би відбутися дуже багато змін, переосмислення. І оцей, це скликання парламенту мало би прийняти важливих багато законопроєктів, зокрема політичних, от про які я вже наголошував. Це зняття депутатської недоторканності, це закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії, нове виборче законодавство. От що, от, От, от що потрібно робити в українському парламенті.
Ну, поки що не встигли це прийняти. Встигнуть?
Якщо цього не буде, ну, відповідно, українці мають аналізувати, і вже осінню вони е, просто е, мають не голосувати за ті фракції, не голосувати за тих депутатів, які не виконують програму, от про те, що я наголошував. Ми маємо також і економічно підсилювати українську державу, і ми пропонуємо свободівці антиолігархічний пакет реформ. Але нас поки що ніхто не чує, тому що а, нас всього-навсього п'ять народних депутатів. Якщо в нас буде велика фракція, а я думаю, точно буде велика фракція, тому що українці нас підтримують, як і підтримали зараз на президентських виборах, але це буде в десять разів більше. Дякую вам всім за підтримку і дякую Руслан Кошулинський. Слава Україні! Дякую.
Ми дякуємо Олегу Осуховському.
Дякуємо вам.
Спасибі вам.